Ну що, ось я на городі. Там огірочки, трошки посходили. Оце в мене така грядочка. А там ще позаду в мене є, де я садитиму свої помідори, баклажани, перці. Частина вже он рядок посаджена, поряд кукурузка, огірки. І ось така у мене вже картопля, навіть трохи вже підсипана такими дисками спеціальними. Ну і зараз покажу. Тут шланги, щоб я поливала. Чоловік ось так значками проходить. Дощі були страшні, все вляпало, не знаю. Але ж он сьогодні сонце, треба садити. І поробив мені такі вже отвори. І я буду садити. Так. А тут уже ряд помідорчиків, які встигли посадити трохи раніше. Вірніше, чоловік посадив сам, що він дуже рідко робить. Тому що, я ж я сказала, дуже хворіла. Хочу показати, яка в мене картопля трохи ближче. Ось дивіться. Це білороса, там вона меншенька, то гранада вона пізня, можна не дивуватися. Там мої грядки. От, ну що картопля? Та нічого, так іду вам показую. От, в луночки кидали нітромофоску. У нас тут компост. Ось все отак дощами позаливало. Вон там прямо аж залито, як бачите. Це білороса непогано. Ще раз в луночки кидали нітромофоску. Є компост. Ну, посходило непогано, але бачите, як мокро. Що воно буде далі, хто його знає, ну будемо надіятись.
Ну що, повертаюсь до своєї розсади, до підготовки а, її висаджування. Ось такі луночки, дивимось.
Луночки кидатиму нітромофоску і попіл ось оці. Ось так я буду підживлювати і засипати землею потрошку. А потім уже і стаканчики висаджувати свої помідорчики, чи баклажанчики, чи перчики.
Ну що, покажу трохи ту розсаду, яку я буду тридцять першого травня та першого червня якраз висаджувати.
Це ще помідори, перці, квіти. Також помідори, перець. Чики ось такі теж в коробочках. Також ще є такі помідори, ну їх скрізь чимало ще на вулиці. Ось ще перчики. Тут є більші, менші, ті, що я не пересаджувала із стаканчиків з меншеньких. Ось ще в мене у дворі помідорчики. Зараз буду їх трохи сортувати. Вже сортую, бачите, в стаканчиках великих і в маленьких, те, що я не встигла трохи. Ось ще всяка всячина. Ну, так стаканчики буду в луночки перекладати, а перед тим, як я сказала, вже буду нітромофоску і попіл кидати.
Отже, садила в суботу, досаджувала в неділю, а це покажу в неділю вранці, що як виглядає перед тим, як досаджувати.
Пішла рано вранці глянути, що у мене робиться. Ось що у мене є картопля.
Трішки теж пізніше садила. Ну, що подивимося, що у мене на грядці робиться те, що я вчора садила. Вон моя велика картопля. Ну що, посадити я посадила цю діляночку. От. Але в мене не вистачило місця. Ми не вгадали від слова зовсім. Треба ще посадити перець і не досадила помідори. Але баклажанчики в мене маленькі. І я вирішила, що помідори посажу ряд перцю в шахматному порядку між баклажанчиками. Ось оціми двома рядками. Так. І в мене ще є малесенькі білі баклажанчики між отими двома рядами. Ну, ось так я придумала. Так, вчора було сонце, трішки жарко, то помідори трохи так собі виглядали, скажу чесно. Ну, зараз ніби нічого. Будемо дивитися. А ось моя картопелька, ще раз біла роса. А туди далі така невеличка, то гранада. Вона пізня, тому вона виросте пізніше. Ну, ось так. Дерева і моя грядка. З другої сторони отак покажу помідорчики. Ота частина меншенької картоплі. Також, ну, вона в мене є частинками ще, не буду вже ходити по всьому городу. Зараз покажу, що огірки. Огірки то посходили більшість, але дивіться, як їх бідних вляпало під час дощу і зливи. Це щось. Тут он нічого, кукурудзка посходила. А ось, наприклад, рядочок. Зараз дивіться, що просто яма. Це страшне. І трошки підсохне, і тоді ми пройдемо, прочурхаємось, моя картопелька. Підійшла вам показати, які в мене є іриси або півники. Деревовидна гортензія. Минулого року оці не квітли. Дуже красиві на вулиці в мене є, там по городу не хочу ходити, вони під огорожею ще. Такі темно-сині краси. У мене під виноградом є такий красивий, дуже теж вперше квітне, бачите. І ось такий блакитний, ну вони повідквітали вже. Оцей кущик повідквітав.